Вітаємо усіх! Анонс нового мальопису від нашої ідеї може дещо здивувати, але якщо так подумати, то пристрелити Раміреса Ніколя Петрімо досить логічно вкладається в стратегію видань видавництва, проте про це трохи пізніше. А зараз трішки поспілкуємося з видавцем, щоб дізнатися більше про прийдешню мальовану історію.
Рамірес – найнещадніший убивця, якого знала Мексика. Безжальний, незгубний привид. Ніхто не знає його вигляду, навіть ті, на кого він працює. На їхню біду Рамірес зрадив їх і добре сховався. Члени картелю на взводі ще пак. Ха-ха-ха. Якщо хтось із них натрапить на нього, то прикінчить покидька. Засновано на реальних подіях. Нова серія від видавництва «Наша ідея». Пристебни пасок безпеки і влаштуйся зручніше, щоб вирушити у грандіозну пригоду. Пристрелити Раміреса.
Добрий день, пані Ірино, перейдемо ж до запитань. Що ж, насправді, після «До останньої краплі крові», досить атмосферного ковбойського мальописа та «Замку тварин», що не стидається жорстоких сцен, можна було очікувати щось такого, як пристрелити Раміреса. І все ж, в автора Ніколя Петрімо є й інша робота – «Некрологи зомбі», проте ви вирішили обрати галабурдний бойовик. Чому ж?
Ніколя, безумовно, великий талант, але в Раміресі він досяг свого нового рівня досконалості. Це розумне поєднання екшну та гумору, просто неймовірна БД, і в мене тільки одна порада, ви маєте це прочитати, тому що я думаю, що це одне із найкращих БД.
Розкажіть но більше, що нам чекати від «Пристрелити Раміреса»?
Ви відкриєте для себе справжній шедевр.
Я б хотіла додати, що досконалість тут в незліченних деталях, якими просто всіяна ця БД, які будуть постійно переслідувати вас на сторінках, а оригінальний стиль автора і те, як він організовує сторінки, ще підвищує рівень майстерності мальопису. Неймовірне поєднання абсурдних на перший погляд речей, абсолютно все продумано до дрібниць. Це неможливо описати, це треба прочитати. Для мене особисто це відкриття.
Фалкон Сіті, Аризона. Жак Рамірес працює у Роботопі, компанії з виробництва електротехніки, одному з місцевих промислових флагманів. Зразковий працівник, він працює швидко, якісно і, головне, вміє бути непомітним, з тієї ж причини, що він німий. Його життя перевертається того дня, коли двоє членів одного небезпечного картелю думають, що впізнали в ньому людину, яка в минулому зрадила їхню організацію – Раміреса, найстрашнішого вбивцю, якого знала Мексика. Як би дивно це не здавалось, та під капелюхом легендарного чистильника тепер, можливо, ховається першокласний експерт із пилосмоків. І зараз, коли члени картелю його викрили, вони зроблять усе, абсолютно усе, щоби пристрелити цього покидька. Зараз видано два томи, проте пан Петрімо заявляв, що це трилогія. Чи не знаєте, на якій же стадії зараз третій том?
Якщо ви хочете зробити щось добре, це потребує часу. Повірте, я дотримуюсь цього правила. Саме так Ніколя відповів на питання, коли ж буде наступний третій том. Тож ми чекаємо, і коли він буде намальований, ми будемо готові.
А на якій стадії у вас зараз перший та другий томи?
Нарешті можемо видихнути і сказати, що ми віддали перший том до друку. Чекаємо наприкінці січня 2023 року, і наступний том, я думаю, що буде під кінець наступного року, тому що дуже багато роботи абсолютно над усім, над перекладом, адаптацією, ілюстраціями і так далі. Тому сподіваємося, що встигнемо і чекаємо разом з усіма на третій том.
Розміри видання будуть стандартними, тобто такі самі, як і в інших банд-десіне видавництва, чи не так?
Формат видання не буде нічим відрізнятися від оригінального.
Хто ж працює над перекладом і версткою «Пристрелити Раміреса»?
Над перекладом працювала Онисія Колеснікова, вона знайома по багатьом нашим роботам, зокрема, наприклад, «Замок тварин», «Крута Адель», там багато інших дитячих мальописів. Редактором працював Михайло Гнатюк, верстальник – це наш постійний верстальник Олександр Орішечик, Грегорі приймав там теж таку посильну участь. Працювала два ілюстратора, Єлізавета Чепугова, яка вам знайома Найбільше, думаю, за Шерлоком Голмсом, та Євген Берніков, який працює над адаптацією в сагі про Вінланд.
Питання трішки не за темою, але дотичне. Свого часу Наша Ідея проголосила так званий віковий план видання манги. Спочатку дитяча, потім підліткова і поступово доросла. Невже такий само план був і для банд-десіне? Бо і у голові Шерлока Голмса, і згадані раніше мальописи все ж таки вони відрізняються і від щоденників Вишеньки, і від музичної скриньки, і від Чароліни, наприклад. Чи означає анонс пристрелити Раміреса також і проголошення, що буде поступово більше банд-десіне для дорослої аудиторії від нашої ідеї?
Чомусь для багатьох Наша Ідея ще залишається видавцем для дітей. Але ж від нашого першого інтерв'ю ми казали, що ми будемо поступово розширювати свій каталог і що ми будемо підвищувати вік своїх читачів. Тому ми діємо чітко за планом і 100% можу сказати, що ми продовжимо випускати БД і особливо для дорослих.
Дякуємо вам за відповіді.